Друзі, всіх вітаю на зв'язочку, як завжди, Захар. І в цьому відеоролику я вам хочу продемонструвати угоду по технічному аналізу, можливо, навіть не одну. Зараз заходжу 2051 на 5000 гривень і вам продемонструю свій аналіз, тобто чому я зайшов в цю угоду. Хто ще не зареєстрований, до речі, на біржі або не знає, де можна почати торгувати і заробляти на трейдингу, то можете зареєструватися на біржі binarium, посилання на неї буде в описі цього відеоролику, а при реєстрації можете використати промокод REC100, котрий надасть вам бонус плюс 100% до вашого першого поповнення. Умовно закидаєте 10 тисяч гривень, отримуєте 20 тисяч гривень на ваш рахунок. Я його теж вводив, він має працювати. Ось. Зараз у нас ринок OTC, це внебіржові котирування, що свідчить про те, що зараз ось ці графіки беруться з певного моменту в минулому і транслюються зараз у нас. Дивіться, включаємо графік TradingView, він у нас доступний на binarium, так? І давайте беремо однохвилинний таймфрейм, і я вам продемонструю всю ситуацію. Що ми тут бачимо? Ми бачимо чіткий низхідний тренд, тобто ось з цього моменту ми рухаємося чітко в низхідному тренді, чисто в напрямку донизу і постійно, постійно, постійно падаємо ми з вами. Ось. Що це нам свідчить про це? Про те, що ми постійно рухаючись вниз, іноді буває, даємо імпульси догори. Тобто, дивіться, ми можемо розглянути ці окремі моменти, як ось ці зелені свічки. Наприклад, ми нібито падаємо, падаємо, раз, відбилися і пішли знову ж таки на рівень приблизно цієї свічки, так? Але у будь-якому випадку ми постійно падаємо. Тобто ми маємо схожу структуру, тобто повністю низхідний тренд, так? Повністю низхідний, ви бачите, ось тут ми падаємо нижче, ось тут у нас була невеличка проторговочка, да? І ось тут просто так само рух донизу, і ось тут такий стрімкий, стрімкий рух донизу, да? Ми бачимо ось тут з вами. Ось. Зараз ми знаходимося також в низхідному тренді, але ми пішли трошки вище. Давайте я зараз ще відкриюся на 5000 гривень, у нас буде ще краща точка входу, ще ліпше, просто я прям впевнений в цій угоді, я відкриюся на 10 тисяч гривень в загальному, да? І будемо спостерігати. Тобто ми просто вище пішли. Дивіться, в чому суть? Зараз на низхідному тренді ми знаходимося і будемо падати донизу. Це 100%, ну і типу я вірю в те, що зараз ми будемо продовжувати рух донизу. Ось. І зараз цей рух, котрий ми зараз дали, тобто з ось цього моменту, по суті, да, ми відбилися і пішли доверху. Нам просто дають можливість, дає можливість ринок зайти в кращій точці входу, щоб отримати за більшою ймовірністю плюс і просто зафіксувати нашу угоду в плюс. Тобто, подивіться, ми падаємо донизу, навіть по індикатору RSI можна подивитися, що зараз видно, що нам є дуже-дуже багато у нас тут спейсу, простору, куди ми можемо падати донизу, так, що на однохвилинному, що на 5-хвилинному таймфреймі, ось. Ми будемо рухатися донизу, я думаю. І ось це просто схожа структура. Тобто, подивіться, у нас завжди на графіку присутні моменти, де ми нібито і продовжуємо падати, але проте в моменті ми все одно відбиваємося і даємо невеличкий імпульс вгору. Це було ось тут, тобто в цьому діапазоні. Давайте я вам продемонструю. Подивіться, ось в цьому діапазоні, друзі, була саме така ситуація. Тобто Ми от падали, падали звідси, бац, відштовхнулися, але з кожним разом ми нижче і нижче, і після кожної зеленої свічки на низхідному тренді у нас, як бачите, далі, далі відбувається низхідний рух, і ми падаємо донизу. Тому зараз я і відкрив угоду донизу. Як бачите, я відкрив їх дві, тобто одну і другу. Другу я відкрив вже через те, що я з більшою ймовірністю розраховую про те, що угода ця закриється в плюс. Проте подивіться, у нас зараз така ситуація, що у нас одна може закритися в плюс, а друга у нас закритися в мінус. Подивіться, зараз дуже напряжно ринок OTC, тому це завжди підвищені ризики. Ми отак от обережно з вами торгуємо, обережно аналізуємо ринок, да, і входимо в наші угоди. Зараз, дивіться, майже рухів немає на ось цьому графіку, на 5 секундці давайте подивимося. Тобто тут торгуємося, торгуємося, і в ітозі у нас наші дві угоди. Одна в плюс, одна в мінус, це ми фіксуємо мінус, скільки виходить? Ну, не багато, давайте догон зробимо. Ми фіксуємо мінус 250 гривень, якщо я не помиляюся, правильно? 250 гривень, так. Ой, 250, 750 гривень, правильно. Так, ну у нас та сама ситуація, до 20.53 ми спокійно з вами можемо зайти, до 20.54 ми можемо зайти на 5000 донизу, так, і переглянути просто на те, як буде відпрацьовувати наша угода. Ми заходимо до 20.54, виходить з вами, друзі, і все так само, тобто у нас абсолютно такий самий аналіз. Ми заходимо, відштовхуючись від того, що зараз ми бачимо схожу структуру, тобто постійно у нас низхідний рух, да? Постійно у нас низхідний тренд, тобто в цьому діапазоні взагалі подивіться, як можна гарно його виділити. Тобто ми просто падаємо донизу. Зараз ось тут в цьому діапазоні у нас ще був ще більш сильний пролив, і зараз у нас вже тут починається такий схожий консолідаційний рух. Давайте ми його ось так з вами відокремимо, так? Що ми в ньому рухаємося постійно, да, і то вверх, то вниз падаємо і відбиваємося. Да. Зараз ми підійшли до верху, до його, ну, найближчого цього кордону, рахуйте, да, і я рахую, що зараз ми маємо ось тут в цьому діапазоні вже виходить відштовхуватися від цього рівня супротиву, тобто від його верхнього кордону, так, і падати донизу. Тому низхідний тренд у нас все це прикріплює. Зараз будемо очікувати на відпрацювання нашої угоди. Якщо вона зайде в мінус, можна буде зробити перекриття. Подивіться, євро, Great Britain Pound, дуже зараз мала волатильність, тобто ми майже не рухаємося. Ось у нас буває раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 9 вже свічок, котрі на 5 секундах просто стоять на місці. Ось ми рухаємося донизу. Ось так, друзі, ще раз, якщо ви хочете, до речі, отримувати сигнали на валютні пари, тобто на фінансових ринках, саме не на OTC, а саме на фінансових ринках, тобто коли у нас немає приставок OTC біля графіків, да, ви можете завжди підписатися на мій канал «Торгова кімната». І там є багато сигналів, тобто я там даю сигнали, даю реально корисну інформацію про те, як можна заробляти на трейдингу. Він буде в описі відеоролику, там буде написано щось типу безкоштовні сигнали, просто підпишіться і можете отримувати сигнали і копіювати мої угоди. Я там пишу в форматі, там, коли, ну, тобто я все там пишу, час, до якого заходимо, пару, в яку заходимо, і аналіз ще докидаю, щоб ви мали змогу по ньому навчатися. Також я там проводжу стріми, тобто прямі трансляції, і прямо на сесіях з вами разом торгуємо.
Зараз очікуємо вже відпрацювання нашої угоди. Лишається у нас 24 хвилини. Вибачаюся. Просто вже ось такий у нас сетапчик. Блін, ну я не знаю, чому воно ось так, от бачите, вгору. Ідемо вгору, вгору, пішли, і от просто саме суть, що волатильність невеличка, да? І ми просто банально не можемо забрати плюс ці пари, тому що волатильність дуже-дуже маленька. Окей, давайте зробимо догон, 12500 поставимо наступну. І до 2056 ми маємо відпрацьовувати на 2 хвилинки, зайдемо з вами і будемо дивитися, як у нас зараз ця угода буде відпрацьовувати. Просто через відсутність достатньої кількості продавців на ринку ми зараз з вами не отримали плюс з першої угоди. Проте зараз гарна палка, я сподіваюся, думаю, що ця угода має заходити в плюс. Ось знову ж таки, друзі, ми зайшли по тренду донизу, тому іноді бувають ось такі імпульси, тобто, котрі я вам зобразив, і зараз просто чекаємо на відпрацювання цієї угоди. Я думаю, що вона має у нас нормально закриватися в плюсик. Ось. Тому очікуємо. Очікуємо на її відпрацювання. 2 хвилини тут лишається. Так, друзі, у нас лишається 1 секунда, і ми заберемо цю угоду в плюс. Так, вона була не прямо легкою, вона була напружена насправді, ось. Але давайте ми її порахуємо і подивимося з вами взагалі результат. Зараз у вас на екрані будуть цифри, тобто дивіться, по першій угоді ми отримали мінус 750 гривень, по другій виходить це мінус 750, котрий у нас вже є, так? Мінусуємо 5000 гривень, да? Тобто мінус ось цієї угоди. І далі додаємо до цієї суми 23 125, 23 125 і мінусуємо 12 500, так? У нас виходить, що ми чистим прибутком за цей відеоролик заробили плюс 4875 гривень, що є дуже непогано. А якщо, друзі, ви хочете вивчати аналіз, технічний аналіз, хочете дізнаватися більше інформації, то у вас є можливість переглянути або мій плейліст на цьому YouTube-каналі, є там детальна інформація про технічний аналіз, або можете підписатися на мій телеграм-канал і на мій телеграм-канал з безкоштовними сигналами, котрий буде в описі цього відеоролику, і отримувати безкоштовні сигнали завжди з аналізом, або аналізом у фотоформаті з текстовим поясненням, або аналіз у форматі прямого ефіру, коли ви заходите на мій стрім в Телеграмі і просто переглядаєте разом зі мною графіки, де я розповідаю і показую, вчу вас, як можна торгувати, як можна аналізувати графіки і розуміти його подальші рухи. Тому на цьому все, друзі. В принципі, я думаю, ви все зрозуміли. Всім до побачення, всім бажаю гарних, крутих досягнень в новому році, вже у 2025-му я записую цей відеоролик. Сподіваюся, що в цьому році вийде у всіх виконати всі поставлені цілі, і у мене також ось. І все буде окей. Всім до побачення.